Жіночі велюрові костюми від Up to Fashion Німеччина лише чотириста тридцять гривень за одиничку. У нас будуть костюми складатися з кофтинок, деякі модельки йдуть з таким воротом, деякі з капюшоном та штанці. В лоті в нас буде одинадцять костюмів, вартує лот чотири тисячі сімсот тридцять гривень. Дуже актуальний зараз товар, тим паче в таких гарних кольорах. Штанці в нас йдуть на резиночки з такими стрічками, затяжечками, класно дуже виконано, все якісно, подивіться, шви які якісні, кишеньки, вони йдуть прямого крою. Деякі модельки йдуть на зіпці до грудей, деякі модельки йдуть повністю на зіпці. Якісна класна фурнітура, класні базові кольори, актуальні зараз. Ось такий є ще колір. Розміри є абсолютно різні, від есочки до ікс елічки. Тобто ваш клієнт знайде для себе точно щось. Є воріт ось такий повище, його можна і ось так носити, і повністю за-, застягувати. Є ось такий варіант, зелений, темний, насичений колір, дуже класно виконаний. Є, ем, голубий колір, є світліші кольори, є сірий колір, дуже класно все виконано, якісно. Есочки чотири буде, емочки буде, буде одна, елічки дві, е, вибачаюсь, елічки три, ікс елічки три. Якщо бажаєте замовити цей лот, де одиничка вартує лише чотириста тридцять гривень, а це товар дуже актуальний на зараз. Звертайтесь до наших менеджерів, їх контакти будуть під цим відео.